Що ближче до свят, то більше благодійних акцій проводять на Закарпатті. Одна з найпопулярніших в Ужгороді – «Купи зустріч, допоможи дитині». Валентин долучається до неї вже третій рік поспіль. Усе, що потрібно, це виставити фото в соцмережу і чекати, поки хтось придбає ваш лот. Ціна зустрічі – кілька десятків гривень.
Мене позавчора ввечері, здається, запостили, і там за день набігло триста. Станом на сьогодні десь п'ятсот було, здається, або чотириста, щось таке. Ну, за два дні це, я думаю, що нормально. Я надію на те, що е, якомога більшу суму можна буде зібрати для шкіл-інтернатів. Не виключено, що цього року когось і я придбаю.
Лише за минулий рік за одну таку акцію вдалося зібрати майже п'ятдесят тисяч гривень. У дві тисячі п'ятнадцятому взяти у ній участь можна з першого листопада до сьомого грудня. Усі кошти спрямують на потреби дитячих будинків та шкіл-інтернатів.
Зазвичай ми намагаємось так підлаштуватися, аби це була поїздка на Святого Миколая, тому що нас завжди чекають у Вільницькій школі-інтернаті, це Іршавський район. В Сваляві нас також чекають будинку малютки. Проводимо співпрацю з тими будинками, в котрі плануємо їхати, для того, аби дізнатися, що конкретно їм потрібно. Це можуть бути не лише там подарунки для дітей з солодощами та іграшками, але якщо є потреба, наприклад, була в Вільницькій школі там спортивного інвентарю.
Інша не менш популярна акція має символічну назву «Стань Дідом Морозом». Розпочинають її всередині листопада і завершують за тиждень до Нового року. Організатори їздять у дитбудинки, щоб зібрати листи з бажаннями від малечі. Потім викладають їх у соцмережі і ужгородці вирішують, чиє бажання хочуть виконати. Щороку вдається здійснити сотню дитячих мрій.
Ми вже побували в Батьківському притулку, Свалявському притулку, відвідали і будинки сімейного типу, які знаходяться в Жденієво, в Мукачеві. І минулого року ми були в Перечинському інтернаті. Ну, так як ми їздимо в притулки, відповідно, ми приїжджали, вони писали листи, і потім, коли ми вже приїжджали з подарунками, виявлялося, що дітей вже там немає. У нас був такий день. Ми були в Хусті, ми були в Берегівському районі, в Виноградівському районі, в Мукачівському районі і Свалявському.
Уже незабаром ближче до сезону святкувань діти знову писатимуть листи бажання Миколаю, а небайдужі ужгородці виконуватимуть прохання малечі. Благодійники вже навіть намітили перший пункт, куди поїдуть збирати мрії – на Великоберезнянщину.